Один плюс один продовжує марафон. Єдині новини. Євген Плінський НАТО Островська, і в студії вже з нами є Ігор Горчаленко, голова центру аналізу та стратегії. Вітаємо вас. Вітаю. безпрецедентна атака у Польщі. Зараз про неї говорить весь світ. Поки НАТО збирається або не збирається. Ну вже відомо про те, що Полсад написав про те, що є пошкоджений будинок на сході Польщі. Дрон влучив в житловий будинок, пошкоджено дах і транспорт на. Території. Але, я думаю, що глядачі, які дивляться зараз ефір, вони думають, а в чому така масштабність і прям зухвалість цієї атаки, що весь світ на вухах кілька шахедів залетіло, десь зруйнований дах Україна щодня потерпає від десятків, а раз на кілька кілька сотень членом далі, альянсу в тому то й справа, і це фактично перша непересічна така подія. І поляки подіж дуже швидко розгортаються, буквально там перед ефіром. Читаю Новини, що прем'єр Польщі вже офіційно визнав, що це російські дрони? Такого раніше не було, то було просто невідомі дрони. типу російські вони скликають термінове засідання уряду. Президент Навроцький проводить наради з силовиками. Як ви оцінюєте цю подію з точки зору реакції світу і з точки зору намірів Росії? Для чого їм це було саме зараз, в такому вигляді, і як на це реагує світ? Ну, по перше, ми не маємо розглядати нинішню ситуацію у відриві від навчань захід 2025 які якраз стартують і будуть проводитись до 16 вересня, і у зв'язку з чим Польща якраз з Білоруссю, закрила зараз кордон, і це якраз елемент чергової провокації з боку Російської Федерації. Путін зараз не лише тестує єдність НАТО. Путін дивиться, наскільки можливо з прикладної точки зору уразити основний хаб постачання для України відповідно, відповідного озброєння, те, що ми знаємо, що саме Польща виконує зараз цю надважливу роль. Тому коли ми бачили заліт то одного безпілотника, двох безпілотників там по пів години, десь повітряному просторі, не було достатньої реакції, що озвучували польські можновладці. Що бачите, не було небезпеки, тому ніхто нічого не збивав. Путін це сприйняв як слабкість, і зараз, зараз це абсолютно свідома ескалація з боку Російської Федерації. Що стосується НАТО, то я все ж таки нагадав членам альянсу абсолютно правильний крок свого часу з боку Туреччини, яка фіксуючи у своєму повітряному просторі. Невідомий винищувач, скільки там 17 секунд їй треба було, щоб його знищити. Це був російський винищувач. Це був небезпечний. Він був знищений. А це країна НАТО, і це було прийнято швидко, оперативно. І саме таким чином має діяти сьогодні кожна країна альянсу, коли вона фіксує ворожий. Ворожу ціль у своєму повітряному просторі. я часто пригадую одні з наших перших ефірів на початку повномасштабного вторгнення. Тоді ми вмикали поляка, який керівник центру з безпекових стратегій. Ми говорили з ним і тоді поставили запитання таке з Євгеном: а якщо ракета російська впаде на територію Польщі, як буде діяти НАТО? Як ви вважаєте? І на що він сказав? Терміново буде зібрано засідання, термінова буде реакція НАТО втрутиться ніч. Минула російський дрон впав і навіть пошкодив будинок, закривали аеропорти в Польщі, Варшава, Люблин, Хелм були повітряний простір під загрозою, і тому літаки не залітали, не приземлялися, але аеропорти працювали. Реакції НАТО і до тепер, поки ми не чуємо офіційної, як вважаєте, будуть збиратись? Ну, можуть зібрати звичайно, але щодо кейсу російської ракети, це ж було. Вже було коли е, поляки вимагали від НАТО спочатку четверта там стаття, п'ята стаття. Потім ну очевидно був певний сигнал з боку Вашингтона. Не ескалуйте ситуацію, поляки відкотили та ще й сказали, що ця російська ракета виявилася, нібито українською. Хоча українська сторона передавала дані своїх РЛС, чітко показувала, що це не наша ракета. Ми був уже ж такий випадок, де НАТО через призму неескалації. Замовчило, замовчило такі відповідні атаки. Але коли це одна ракета, ну це можливо там десь помилка, ще щось. можна різні знаходити там моменти. Але коли, вибачте, у вас понад 10 безпілотників Російської Федерації залітають прямо до Польщі. А до того такі ж самі безпілотники вибудовували маршрут вздовж е, україно польського кордону, то це ж зрозуміло, що це все запрограмовано, запрограмовано Російською Федерацією не просто для атак щодо України. А для атаки вже проти конкретно члена НАТО а якою має бути адекватна реакція? Ну я ж кажу мінімум, нейтралізація ворожої цілі. Плюс ну, вони збивали, вони сказали, що сьогодні ну, це було сьогодні. Тому і до речі, я звернув увагу, що сьогодні якраз Міністерство оборони Польщі во набагато раніше дали офіційну позицію стосовно роботи авіації. Тобто, у них вже була очевидна інформація, що росіяни підуть далі ніж раніше. Тобто, я думаю, що там і спрацювала розвідка. Безпосередньо щодо цілей конкретних шахетів, але але е, ну з ясно, що має бути там нота протесту і так далі. Для України тут е, теж хороша можливість з цієї точки зору, що ми можемо відстояти нашу позицію, актуалізувати тему, по перше, необхідності посилення нашої системи ППО, бо значна частина цих шахедів зайшла з української сторони. Ми не змогли їх перекрити, тому що є знову ж таки певний брак над волинів пролиті. Так другий момент це спільне патрулювання прикордонної зони. Це може бути як авіація, так і загалом комплекси ППО. Те, що ми пропонували. Тобто, це все зараз можна актуалізувати, знову покласти на стіл і вкотре вказати, що українські пропозиції були не просто актуальні в свій час. А вони вже перезріли, їх треба було приймати. Я хочу о, цитату Дональда Туска, прем'єра Польщі, навести минулої ночі, польський повітряний простір порушила величезна кількість російських безпілотників. Ті безпілотники, які становили пряму загрозу, були збиті. Я постійно спілкуюся з генеральним секретарем НАТО та нашими союзниками. Якщо говорити про загальну реакцію НАТО. В, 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 в цьому контексті ви вже зазначили, що нота протесту там обурення ну це стандартні реакції з нестандартних дій. Союзники і НАТО як НАТО, як Альянс, можуть тут о, з зробити якийсь крок, який дасть Росії зрозуміти, що о, серйозна відповідь може таки бути зараз. НАТО і країни-члени активно впроваджують низку навчань. Які мають стати саме демонстрацією такої сили Альянсу. Для прикладу, на початку вересня це Iron Дефендер 2025, саме якраз на території Польщі. Другий момент не просто так Трамп. Коли Навроцький був у нього в Вашингтоні, заявив, що ну все-таки в Польщі 10 тисяч американських військовослужбовців, і відповідно Штати будуть захищати Польщу до кінця. Це десь схоже на ту формулу, яку озвучив Байден щодо України, що будемо з Україною стільки, скільки знадобиться. Ну тим не менш, це зараз позиція Трампа стосовно офіційної Варшави. Тому зрозуміло, що тут потрібні активніші дії, і плюс це не можна розглядати у відриві від нещодавних провокацій щодо авіа. Простору. Е, відповідно GPS е, блокування сигналів, те, що ребами застосовувалось, е, ми пам'ятаємо Урсула фон дер там іспанські то-посадовці ще багато було таких випадків. Тут дійсно потрібна конкретна комплексна відповідь, ну як мінімум, з нейтралізації цих реб-загроз, посилення України зараз. Ну і звичайно, все ж таки конкретна відповідь на запад 2025 Ми знаємо, що. Все ж таки, ці Iron Defender зараз використовується як противага навчанням Білорусі. А тут хочеться підключити до нашої розмови ще геополітичну складову, тому що Путін відвідав: ми знаємо Пекін, поспілкувався Дзіньпінням. Чи могло бути таке зухвальство самостійним? Або чи не вважаєте ви, що сі дав сигнал? Продовжуй або йди далі, навіть зроби крок вперед. Очевидно, очевидно, що Путін міряє зараз час десь що півроку. Тобто він намагається от зараз десь планувати от на такий термін. І коли він був в Китаї, Сі дав сигнал, що змінювати політику щодо Російської Федерації він не збирається. Тобто і збільшувати якийсь тиск, чи зменшувати економічну співпрацю. А це і треба безпосередньо путіну, тому що економіка це фундамент відповідно роботи армії. І плюс, звичайно, є там такі пропагандистські моменти, як, наприклад, меморандум про сіл у Сібірі 2 який там не має жодних контрактів, нічого немає. Ну але тим не менш, це показує, що от, бачите, Москву ж підтримують. Тому так це фактично таке зелене світло для Путіна продовжувати і ще й далі ескалувати для того, щоб Штати більшу увагу надавали саме східному флангу НАТО. Ну, але якщо ми вже до Сполучених Штатів переходимо, Трамп заходить фактично на черговий, я не знаю вже яке по яке по, по, по нумерації коло заяв про те, що я буду розглядати якісь дії щодо Росії в найближчим часом. Ви все побачите. Бо навіть ми вже перестаємо сприймати це як дійсно якусь надію на якісь реальні кроки з боку Трампа. Його реакція на те, що відбулось у Польщі, якою може бути, і а, чи дійсно після таких кроків він може піти на а, там ведення санкцій, на, на посилення оборони України, на, хоч хоч на щось? Ну тут звичайно очікувати якихось радикальних дій з боку Трампа теж не варто, але зрозуміло, що зараз ну, він теж не любить знаходитись в позиції слабкої. Тобто слабкість для нього це теж погано, і особливо коли мова стосується про Польщу, а 10 мільйонів поляків в американських виборців не просто так настільки Навроцького приймали з такими почистями. Тому в цій ситуації я думаю, що реакція певна буде щодо саме Польщі активніше. Можливо, будуть натякати навіть на томагавки там на території Польщі. Я нагадаю, стоять установки МК 41 які дозволяють з землі запускати томагавки. Не факт, ну це як припущення. А щодо України, звичайно, тут можливо мова йтиме про. Поширення меседжу, який вже транслював Трамп, що знаходитись постійно в обороні, це не дасть можливості виграти війну. А таким чином, можливо, це дасть нам можливість реально отримати а, актуальні а, розвідувальні дані щодо тилу. Ми знаємо, що воно все збирається кумулятивно. Відповідно, десь усі працює, десь наші розвідники, де ще щось для того, щоб визначати, куди далі там бити нашими дронами там і нашими ракетами. І зараз цілком можливо, що штати змінять свою позицію остаточно щодо ура. Аження саме в тилу російського ворога ну, от Республіканці вже пишуть про те, що удар по Польщі атака дронова відбулась одразу після зустрічі теплої зустрічі Трампа з новим президентом Польщі Навроцьким. президента Польщі. Дуже тепло дійсно приймали у Вашингтоні. Велика кількість поляків там живе, і, і ці події можуть посилити ефект. Я про там внутрішній тиск з республіканців і, ну і демократів в тому числі. На Трампа в жорсткій реакції може бути і тут є ще такий аспект: все ж таки не працює сьогодні меседж. Який раніше транслювався Білим домом? Що ось ось бачите, Європа замало витрачає коштів на е, відповідну безпеку. Ну польше багато. От відповідно. я власне про це хочу і сказати. Що бачите, тому тут буде питання захищати чи ні? А от якщо ви будете витрачати 5% там на ВВП від ВВП на сферу безпеки оборони, тоді буде все добре. Тоді гарантії залізобетоні Польща? І країни Балтії це 5%. Це 5% від ВВП плюс Польща якраз максимально зараз переозброює войска польське. І американському збройні, американським гроші. і південнокорейським за гроші, та абсолютно, тобто, це все зараз якраз і показує, що у Трампа звужується маневр, і йому дійсно тут треба показати силу, показати, що ну точно не варто нападати. Але я тут згадую в перші години повномасштабного вторгнення, скільки у нас стояло людей в чергах військомати, А зараз в перші години військо польське там ТРО скликає також резервістів. Вони мають з'явитися впродовж 6 годин, 12 годин. Ну цікаво, як вони будуть реагувати, тому що соціал. Лігічні опитування напередодні проводили серед поляків, і вони сказали, що вони не готові воювати з Росією Але і там велика відповідь. Проводить відсоток. збори резервістів. Активізували це саме цього ранку. Як реакція, як реакція на атаку? Ну це ж не загальна мобілізація. Так. Все ж таки по резервістах це трошки інше. Ну тим не менш, тим не менш. Я думаю, що дійсно наберуть а, зараз. І вже зараз акумульовано навіть у цих навчаннях, про які я казав, Iron Defender 30 тисяч. Безпосередньо, і додатково за рахунок збору резервістів хочуть збільшити це число. Тут цікаво, що у Білорусі зовсім немає реакції щодо неї, тому що всі говорять про Росію, про російську агресію, про дрони, але фактично залітають на Волиню. Вони із території Білорусі можуть ці шахеди, і тут на міжнародній арені там Лукашенка Трампа запрошував до себе додому в Білорусь подивитися, як вони проживають. Там і навчання також. Будуть спільні з Білорусю, але все-таки об'єктивної реакції жорсткої щодо Білорусі немає. Вона в обмежених санкційних списках. Як вважаєте, що Білорусь може стати вийти на новий щабель реакції світу після цього інциденту? Ми маємо розуміти, що диктатор Лукашенко зараз балансує. Він спеціально балансує, щоб підтримка Путіна була обмеженою. І тобто він може дозволити умовно там використання свого повітряного простору для тих самих шахедів. так само як в 22-му році 700 ракет летіли з території Білорусі. Але повтору такої ситуації, як почалася тоді широкомасштабна війна, знову ж таки, заходом з Білорусі, очевидно, Лукашенко не хоче, тому що це для нього ризикує втратою всього режиму. Тому, коли білий дім зараз пішов на перезавантаження стосунків з мінськом, вся суть яка щоб Білорусь не стала остаточно плацдармом для російської агресії, тобто вони таким пряником зараз ну показують, що Лукашенко. Може проти тебе там познімати частину санкцій. Ну і плюс тема знову ж таки політичних в'язнів бранців, які зараз там понад 1200, там чи скільки їх там знаходиться зараз в тюрмах, про які прямо Трамп каже, що значну кількість із них можуть звільнити по аналогії, як це відбулося з Тихановським та іншим. На хочеться поговорити трошки про енергетику, хоча це не ваша да, профільна тема. Але в контексті геополітичного розвитку подій ми бачимо, що продовжується тиск на ту саму Угорщину і Словаччину в контексті закупівлі російських енергоносіїв. Загалом Європа продовжує закуповувати це і нам пророкують непросту зиму в українській енергетиці. Цей фактор він може вплинути на той самий посилення тиску на Росію, на санкційну політику, тому що енергетика ну, постійно знаходиться в фокусі багатьох війн. Зрозуміло, що і нас, очевидно, десь намагаються шантажувати, ну, наприклад, і електроенергію, що постачається з Угорщини, що постачається зі Словаччини, знову ж таки, пальним, яке йде так само з Угорщини, це там 8%. Або Словаччини, це там 15% у нашому там енергобалансі. Ну, тим не менш. Тим не менш, ми теж можемо зараз надавати контраргументації, що власне робимо і по нафтопроводу дружба, і не лише. Плюс те, що у нас збільшено зараз відсоток якраз споживання індійського пального, яке зроблено ну фактично з російської нафти, це якраз і показує, що козирів козирів сьогодні у Угорщини і Словаччини в принципі немає. Тому по енергетиці. Тут навпаки, ми бачимо інший зворотній процес, коли, наприклад, Угорщина підписує шел, що стосується газу, постачання там на 2 мільярди кубометрів газу єдине єдине знову ж таки. Ми маємо розуміти обсяги. Угорщина Угорщина в рік споживає чи ще не споживає, імпортує від 8 до 10 мільярдів кубометрів газу. З шелом на 10 років вони підписали всього на 2 мільярди кубометрів газу. А з росіян вони беруть 4,5 мільярди щороку. Відповідно, все рівно тут треба далі працювати у угорщини. Є можливості, зараз, якщо говорити про нафту, якщо говорити про нафту, це адріатичний напрямок, це треба їм з хорватами. Це ж таки сісти, поговорити, бо горщина каже: от бачите, Хорватія за транзит задрала ціну в п'ять разів більше ніж загальна європейська. А тому ми будемо у росіян брати нафту. Ну це ж не діло. Так сідайте з хорватами, домовляйтесь. Хочете, Україна буде третьою стороною, буде вас замирювати, працювати над зменшенням цієї транзитної ціни. Ну але точно не треба шукати приводи, чому і далі споживати російську нафту. Ну мадяр пришвидшує темпи цих розмов всередині Європи. Дякуємо вам і про те, як російська пропаганда використовує енергетичну тему. В Україні ми будемо продовжувати наші ефіри говорити. а Зараз вам дякуємо і був з нами, голова центру аналізу та стратегії.